Салют, друзі! А, з вами унікальна майстерня. Ну то що, сьогодні чергова а, доробка ось такого китайського міні-трактора Кентавр двісті сорок чотири ес ікс на широкій резині. Сьогодні ми попробуємо а, відрегулювати капот, щоб не було ось такого а, величезного зазора. Ось так, тому що а, дощ падає, туди затікає і може а, нанести а, урон якийсь тракторові. А іменно це, наприклад, там ось тут у нас предохранителі, там у нас бак, хоча це, я б не сказав, що дуже критично а, велика проблема. Ось, але там ідуть а, провода на фари і провода від панелі. Ось так. І, можливо, а може інколи затече так, що може там щось закоротити. Ось так. Хоча я в цьому сумніваюся, але давайте вже зробимо, щоб було все по красоті. Ось його давайте відрегулюємо. Відкриваємо наш капот. Наскільки я знаю, а там повинно бути ще місце для регулювання. Ось так. Ось вони. Чотири болта. Ось їх полівляємо. Один, два, три, чотири і взад. А далі, далі, далі можна ще попробувати, а, щоб капот а, а вище піднімався. Ось так. Тому що це, ну, так, знаєте. Так, ось у нас, до речі, де датчик. Трохи соляра все ж таки ось просочується. Ось, ну, що сказати, там а, практично нічого не зробимо, тому що потрібно знімати Знімати цілу панель, тому що там не підійти з викруткою. Ось так. Там бачимо у нас датчик, проводка. Ось так. А для початку попробую я їх просто полівити і толкнути туди взад капот. Здвинемо, подивимося, що з цього буде і ці, чи співпаде з отвором по бакові. Ось так. Тому що мені кажеться, що треба буде трошки зміщати паливний бак. А можливо і ні. І так, беремо ключ на шістнадцять. А, хто мож, хто хоче, може на набора на головки. Ось я вибрав собі ось так. Ух ти! Прям міцно затягнуто. Прям міцно. Ось так, а, ніби відрегулював. Капот ха, став даже вище підніматися. Вже можна а, в повний зріст тут стояти, якщо щось. Ось так, можна сказати, на максимум витягнув його. Ось. Зараз все подокручую. І можна а, рахувати, що капот відрегульовано. Ну, ось, вроді би, знаєте, скажу вам, як сварщик, а, сама конструкція капоту зроблена ніби непогано. Ось товстелезний такий метал. Ось усилитель. Ніби, ніби все нормально. І точки заводські непогані. Ось, ну, як для капота. Ось так. Але, але, але. А ці усилителі могли б краще попроварювати. Ось так. Так, а подотігою і можна рахувати, капот відрегульований. Ось так, друзі. Ось замки. Все на максимум. Капот тримається, до речі, дуже міцно. Я б сказав, даже дуже. Ось так. Зазора нема. Ну, все супер. Ось тут трішки впирає. Ось. Ну, це не біда. Головне, що зазора немає. І, звісно, що бак трошки, трошки ось так змістився туди. Але зато ось так. Все супер.
Ось такий невеличкий роличок получився. Ось так. А, друзі, не забувайте підписуватися, писати свої коментарі, а, пишіть свої ідеї, що можна ще допрацювати на даному тракторі, або в принципі, що можна допрацювати, що можна зробити, може якісь оновлення, може у вас є ідеї. Ось. Пишіть в коментарі. Ось. А, роздивлюся, що як. Ось. Е, і так, друзі, не забуваємо підписочка, комент, вподобаючка. Ось, не забувайте підписуватися на мій TikTok, мій Telegram, а, Facebook. Ось. І так далі. А, ну що ж, друзі, всім до зустрічі. Всім дякую за перегляд.